Моє місто можна нагородити медаллю, але у кожної медалі є свої дві сторони. Справжньою окрасою міста є Майдан Незалежності, а також кінопалац «Україна». Такі малюнки зовсім не прикрашають наше місто. І тут те ж саме. Ця мозаїка зроблена 80-х років. Але поруч ось такі негарні речі відбуваються. Ось такі є в місті гарні майданчики для дітей. А ще є такі от поламані качелі. І діло рук це наших мешканців. Це озеро називається Лебедине, але, на жаль, сьогодні лебедів тут немає. Одною з пам'яток архітектури є наш краєзнавчий музей. У приміщенні теж є друга сторона медалі, яка не потребує коментарів, а потребує коштів на ремонт. Бункер Еріка Коха, звичайно, пустує, але місту він міг би приносити чималі гроші. Під моїм вікном ще недавно росли 40-літні липи, які захищали нас від вихлопних газів. На жаль, їх зрізали, не порадившися з мешканцями будинку. Змінити місто на краще можуть самі рівняни. Всі разом ми зможемо зробити наше місто більш гарним.